Трошки він якийсь такий, як чуть більше відкрутий, що вже дуже сильно. Нічого, посушиться зачіска. Так. Значить, ми з вами, ну, ви маєте уявлення, що таке звичайна хвиля? Можете стати ближче, щоб вам було видно. Так, звичайна хвилька це, ну, але тільки так, щоб у нас був простір сильно у нас знаходиться.
Я щось голову.
Трошки розчешемо.
Давай.
О!
Ні, все.
Значить, дивіться, поки що зробимо звичайну хвильку бокову. Трошки
Ой, чекай, мені шарфик.
Так. Значить, ми завжди починаємо зі звороту, так? Майте на поготові сушити, так? Зі звороту робимо дугу зворотню, крон. І потім переходимо в лицеву.
Може, варто ліпше, ну, на ту сторону піти, щоб було видно.
Напроти вікна краще не знімати, бо буде все засліплено. Так як вона, я думаю, ви трошки відійдіть, щоб вона якраз могла ходити по колу. І знаєте що, модель, посуньтеся трошки сюди до мене. О, тоді вона зможе ходити, я зможу ходити, і всі все будуть бачити. Значить, тут є крона. Ви станьте от тут, будете бачити все. Видно вам? Це є поки що звичайна, так? Одна хвилька, щоб ви розуміли процес. Ви її мали би десь виконувати там. На першому.
У нас був залік по хвилі.
Дуже добре.
Але то що було на першому курсі.
Так. Танцюйте, танцюйте навколо, щоб вам було все видно. Бо якщо ви будете просто знімати голову з одного боку, то не буде видно тої хвилі. Вам би можна було сюди трошки перейти, так? Так, ну ви зрозуміли, так? Що це є звичайна хвилечка. Я тут вже далі не можу, щоб її потім легше було сушити. Так, давайте. Ще мені дайте одну, щоб я тут зачепила ту косу. О. Значить, ви зрозуміли, дівчата, що таке одна звичайна хвилька, як елемент в зачісці. Йде зі звороту, пішло на лице, крони є, дуги є і так далі. Не затягуємо ніколи оцю першу зворотню дугу. Вона має бути плавна, крона трошки змазана перша має бути така. Все. Зробили. Тепер приступаємо до процесу на всю голову.
О, ну.
На всю голову це, звичайно, складніший процес, але так як ця процедура і така зачіска є актуальна, тому треба все ж таки її навчитися виконувати.
А зараз багато хто, ну там на весіллі чи на якісь свята хочуть.
Ну, хочуть. Я не кажу, що хочуть саме холодної хвилі. Так? Ми можемо залишити цю першу, знову ж таки, пам'ятаємо, коли ми робимо на всю голову, наше завжди, як можемо робити від бокового проділу, можемо робити від центрального, так? Це не має значення. Якщо від бокового ви робите зворот, так, і пішли вже працювати. Якщо це рівний проділ, ви просто робите з того боку, де вам більше, до клієнтові більше пасує, так починаєте роботу. Бо наша робота починається зі маленького звороту. Крона сходить на нівець в зоні маківки, а далі ми танцюємо навколо всієї окружності голови. Мушу ще трошки змочити. Так. От, тепер ми маємо це лице, і ми оце лице вже виводимо поступово в маківку. Так. Зажимів для цієї роботи треба багато, звичайно, бо інакше все це розпадеться і буде не зачіска, а невідомо що. Так. Просто собі підчіпляємо. Так, отут ми продовжуємо, так? Продовжуємо наш зворот. І закріпляємо трошечки. Так. Так. Тепер ми знову отут теж ми маємо вийти в що? Так, може трошки забрати, нас тримати. Плавно, плавно виходимо на ту сторону, де, власне, теж є зворот в результаті. Так? Там було лице, ми по колу рухалися і вийшли в зворот. Зрозуміли? Ну, зрозуміли, то всі кажуть зрозуміли. Коли починають чесати, тоді вже всі проблеми вилазять. Рухаємося в другу сторону. Так, рухатися будемо знову, звичайно, по колу.
Ясно, що коли ви виконуєте вашу хвилю на, ну, вже конкретно на клієнті, значить, ви повинні виконувати це на гель, на льон, на пиво, і тоді це значно краще піддається.
А як на льон?
Так само наноситься, як і гель. На льон, до речі, дуже легко вичісується, ще краще, ніж на гель.
А на пиво запаху не буде?
Ну, буде трошки. Ну, воно коли, в принципі, ні, коли воно висихає, то особливо не буде.
Це залежно яке пиво.
Ну, це такі, скажімо, народні методи вже, але ними, повірте, користувалися свого часу, тому що такого поняття, як гель, ще не було колись, так?
Угу.
Можете зараз теж обійти, щоб ви бачили далі процес. З того боку можете трошки стати. Так. Знаєте, що на волосся, яке в'ється, дуже добре виконувати, власне, ці хвилі. Ну, а волосся, яке більш пряме, то там треба більше того засобу, так, більше виконання. Так. Так. Утримуєте крону і вичісуєте далі. Угу. На наступний раз візьміть з собою, дівчата, хтось щипців.
Угу.
Ми зробимо ще об'ємну хвилю, я покажу вам, як виконується об'ємна. Тобто ми розуміємо, що її треба попередньо накрутити гарно. Можна це на бігуді, звичайно, можна на щипці, але ми з вами будемо все ж таки тут на щипці, бо в нас ще на бігуді це тут сушити, то буде занадто круто. Тут трошки розлізлося. Тримати ще тут.
Вам поки що все зрозуміло? Ну і якщо це, наприклад, волосся коротке, ну там, образно каре, так, то ясно, що нам достатньо цього, що ми зараз зробили, так, ми завершимо на цьому зачіску. І якщо це волосся є довше, і задача стоїть зробити якби по всій голові, ну то ми можемо теж продовжувати аж до самого низу, там, так, нашу хвилю, до самої нижньої, ну, до кінчиків волосся, так? Але це буде трошки так складнувато, тому можна завершувати цю укладку, так, там, можна завершувати цю укладочку.
Ну, отак в скриню і підеш.
Я вже просто не хочу, я вже не хочу просто намочувати далі, знаєте, то вже так чисто. Значить, ви можете той потім на шиї зробити там чи пучок, так, внизу того, якщо це того волосся, і з нього викласти там чи якісь буклі, чи петлі, чи плетіння будь-яке, фантазійно просто там накрутити, викласти, валик можете викласти, ну будь-що, так.
Давайте валик її викладемо.
Ну зараз там нам для цього, щоб валик треба ще начесати, треба багато часу. Це вже ми з вами потім будемо мати ще зачіски.
Юля, давай на наступному ми собі валік зробимо.
Добре, нема питань. У нас на наступний, ну, взагалі в процесі у нас будуть зачіски, ми будемо їх відпрацьовувати, так?
Нема питань, Оль.
О, все.
Я підписалася на вас в Ютубі.
Красота, молодці. Так, ну тут ясно, там вушко трошки ходимо і так далі. Все, плюс-мінус, так? А ну, дуже дякую, я ж так пройдуся. Зрозуміли ви, дівчата, процес, так? Значить, дивіться. Пам'ятайте, знову ж таки, звідки ви починаєте, так? Починаєте від проділу, починаєте маленький зворот робити. Потім з цього маленького звороту йде крона. Ця крона сходить на нівець в зоні маківки і все, ви за неї забули. Тоді пішли на лице. І з цього лиця ви йдете по колу в наступну зону, так? І вийшли знов у зворот. А тепер, знову ж таки, з другого боку повертаєте. Зрозуміли? І так весь час рухайтеся по колу.
Можна знімати.
Все. Якщо у вас є до мене чи до моделі запитання, то задавайте.
Ні, ні до вас, ні до моделі, ні.